Надія Веремієнко і одягнена, і гола. Усі ми в дитинстві читали казку про мудру дівчину і захоплювались її винахідливістю, коли вона виконувала забаганки пана. Зокрема, коли пан наказав їй приїхати прийти до нього неодягненою і не голою, то вона кілька разів огорнула своє тіло рибальською сіткою. Рибальська сітка не одяг, але наготу прикрила. А якби пан загадав дівчині протилежне завдання, щоб прийшла-приїхала до нього і одягненою, і голою. Колись в одній з лікарень повз мене пройшла медсестра. На ній був білий халат, прозорий. Під халатом плаття не було, була комбінація, прозора. Під комбінашкою трусики та лівчик, прозорі, одягнена, але гола. Отож ми маємо дякувати панові, що таки вжив частку «не», інакше цнотлива дівчина відмовилась би виконувати соромітницьке завдання. І невідомо, чим би закінчилося те протистояння. А взагалі заперечні частки – річ цікава і неоднозначна. Колись за радянщини були популярними парфуми «Нет тебя прекрасней». Здавалося б, тут усе зрозуміло. Ти настільки прекрасна, що немає нікого, хто був би прекраснішим за тебе. Але якось одна жінка прочитала назву і прокоментувала її «Ти не є прекрасна». Не стала я тій жінці нічого пояснювати, лише подумки оцінила її розумовий інтелект. А зараз думаю, що й емоційний інтелект у неї теж був на нулю. Ну, не збагнула розумом, але ж емоційно могла б відчути, що тут щось не так. Хто став би купувати річ, на якій написано «ти потворна»? Через багато років я здивувалася ще дужче, прочитавши в двох різних газетах щось на кшталт «Не робіть цього, це не небезпечно». Дві частки «не», що стоять поруч, не підсилюють одна одну, а заперечують, нівелюють. Отож скорочуємо, як у математичних дробах, обидві частки «не» і отримуємо. Не робіть цього, це безпечно. Чому не робіть? Адже безпечно. Тоді я дуже здивувалася, що розумні люди так наплутали, але нещодавно прочитала таке. Наша підсвідомість не сприймає частки «не». І коли нам кажуть «не хворійте», наша підсвідомість сприймає це як бажання хворіти. І коли жінка каже чоловікові «купи мені на день народження сумку, але не купуй зелену», будьте певні, чоловік купить саме зелену. І якщо мати каже дитині «не смій чіпати сірники», підсвідомість дитини сприймає це як дозвіл чіпати.
Та навіть коли сам Бог заборонив Адаму та Єві їсти плід з дерева пізнання добра і зла, з того часу їхня увага була прикута саме до цього дерева. А не вказав би на конкретне дерево, воно й досі лишалося б непоміченим. Зараз нам радять уникати частки «не». Не кажіть, не хворійте, а побажайте здоров'я і озвучте чоловікові своє бажання мати білу чи рожеву сумку і дайте дитині в руки лего чи фломастери, а сірники непомітно сховайте. Уникайте частки «не». Легко сказати, я теж тією часткою зловживаю, і через це іноді виникають непорозуміння. Треба висловлюватися чіткіше. А ще мені пригадалися події раннього дитинства. Старший хлопчик їв цукерки. Мені теж хотілося, але я соромилась попросити. Хлопчик помітив мою увагу до його цукерок і запитав: «Ти не хочеш цукерок?» Я відповіла: «Так», що означало «так, хочу». Але хлопчик прокоментував: «Так, не хочеш, ну не хочеш, то й не хочеш». Наступного разу хлопчик знову їв цукерки, а я тільки дивилася. Він знову запитав: «Ти не хочеш цукерок?» Цього разу я вирішила сказати «ні», що означало «ні, таки хочу». Але хлопчик знову прокоментував так, як йому вигідно. «Ні, не хочеш, ну не хочеш, то й не хочеш». Тут ми з вами бачимо, що хлопчик обидва рази зманіпулював заперечними частками, аби тільки не ділитися зі мною цукерками і при цьому не видаватися жадібним. Отакі вони, заперечні частки, і одягнені, і голі. Але в деяких випадках заперечні частки необхідно та єдино можливі, як у казці про мудру дівчину, або тоді, коли ми кажемо «ні війні», наше «ні» однозначне. І ми з вами робимо все, що в наших силах, аби наблизити нашу перемогу.